Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. А я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. А у цьому відео ми поспілкуємось на тему, коли потрібно запроваджувати у бізнесі кризові ситуації, за яких умов та для чого, а також як це робити правильно. Дивіться, взагалі-то кризова ситуація – це рушійний механізм задля того, щоб бізнес рушив з тієї точки, у якій він зараз знаходиться. Такий, знаєте, чарівний пендель, да? І для того, щоб будь-яким чином розкачати цю ситуацію, дійсно іноді треба вкинути бізнес у таку керу-, керовану кризову ситуацію, у якій будуть знайдені нестандартні виходи із ситуації. Ось. А, як це робити правильно, а також коли це потрібно робити? А, дивіться, а, коли це потрібно робити? Потрібно це робити тоді, коли, а, по-перше, всі ваші співробітники, на вашу думку, вже довгий час працюють стабільно та не дають е, жодних відхилень від стандартної роботи. Тобто немає якихось нововведень, немає якихось значимих проривів, немає провалів. Е, так, все рівно, стабільно, е, на кшалт такого болотця, знаєте. Ось, це перше. Е, друге, це коли ви хочете, щоб ваша компанія переформатувалась під якісь нові умови. По-третє, коли у вас змінились, різко змінились плани, але ви розумієте, що е, цим, цим рухом компанія до цих планів не дійде. Е, четверте, коли кваліфікації ваших співробітників, на вашу думку, недостатні для того, щоб е, досягти тих цілей, які ви собі ставите. По-п'яте, коли співробітники е, дуже часто підіймають питання щодо складних умов праці. Так, я зараз е, не, не помилився. Е, дійсно, це також е, повод е, для того, щоб вводити такі, таку керовану кризисну ситуацію. Знаєте, це принцип е, купи козу, а потім продай козу. Ось. Е, тепер як це правильно робити? По-перше, треба сформувати ті цілі, які ви хочете досягти. По-друге, треба а, оцінити, яких ресурсів вам не вистачає для цього, для того, щоб досягти мети, у яку ви хочете перенаправити свій бізнес. Ось. А, після цього а, є така цікава ситуація, коли ви робите з компанії, ну так, є співробітники, які займаються якимось профільними ділами. Хтось відповідає за бухгалтерію, хтось відповідає за продаж, хтось відповідає за закуп, хтось відповідає за там, маркетинг і так далі. Да? Ось. І ви їх збираєте і кажете, ну, слухайте, хлопці, це все добре, що ви спеціалісти у кожній у своїй сфері, але там сьогодні всі, весь функціонал ваш анульований. Тобто ви там заступники директора. Ось. Якщо є персонал, то є персонал. Якщо персоналу нема, то персоналу нема. Ось. Але всі заступники, так? У кожного дійсно є своя спеціалізація, тому дійсно це а, там, кожному залишить по дві-три а, ключові позиції, а, за які він відповідальний. А, а все інше почати вирішувати разом, за круглим столом. Це певна історія. Друга історія. А, збираєте всіх та кажете всім а, якусь амбітну ціль. Якусь амбітну ціль ставите. І кажете, її, її треба, її треба а, виконати, тому що а, буде біда. Ось. І робите, наприклад, там закупку на велику суму. А, закупку на велику суму робите. І слідкуєте, як вони а, справляться з реалізацією цієї, так? Або якщо ви хочете займатися якимось іншим напрямком, робите закуп товарів а, щодо нового напрямку і також дивитесь, як вони з цим справляться. Або якщо ви хочете змінити маркетингову пози-, політику, да, а, самі робите якийсь такий шаг, який просто вибиває все. Або витягує на себе дуже ресурси, або витягує на себе, на себе дуже а, сили персоналу, або витягує на себе дуже а, увагу якихось правоохоронних органів, або е, потребує додаткового ліцензування. Тобто робите такий крок, який створює всім проблему. Але, по-перше, цей крок мож, е, повинен бути таким, щоб його можна було або відмінити, або змягчити.
Е, ну, наприклад, якщо великий закуп, то кидаєте передоплату, да, там є там три-чотири місяці на те, щоб переформатуватись. Є, якщо щось не так, то можете там меншу суму доплачувати або взяти меншу, меншу кількість е, продукції. Ну, тобто, е, треба робити так, щоб ви процесом керували, щоб він не став таким якорем або камнем, який стягне вас згори. Тоді все спрацює. Але найголовніше, у цю кризову ситуацію потрібно вирішувати командою. Ви тут же будете бачити, хто випадає з команди, кого треба замінити, хто не буде тою людиною, яка буде вносити зміни в вашу команду, хто відвалиться, хто буде е, вашим е, конкурентом або людиною, яка буде проти всього. Ось, подивитись, як працюють люди у команди для вирішення кризисної ситуації. І таким чином ви зможете е, суттєво змінити ефективність свого бізнесу. Це те, що хотів сказати. Пишіть відео, пишіть свої коментарі, вибачте, підписуйтесь. Я з задоволенням буду відповідати на те, що вас турбує, і вступлю в будь-яку дискусію щодо своїх відповідей. Всім гарного дня, пока.